У непростий воєнний час український народ вшановує подвиг Героїв Небесної Сотні та всіх активістів-майданівців, які вийшли на мирний протест на захист рідної країни за покликанням своєї душі. 11 років тому відбулися трагічні події на Майдані Незалежності, розправа над людьми, які захищали свободу, майбутнє України і власні права. Найкращі віддали своє життя у столиці України за вільне і демократичне майбутнє. Вони показали всьому світу, що українці – вольова нація і назавжди увійшли в історію України як герої. У столиці, у зимові дні, на Майдані люди у вогні злісно били і стріляли в них, так, щоб залякати всіх живих. Поміж ними юні й молоді, ті, що не боялись холодів, вірили, підуть назустріч їм, розплатилися за нас життям своїм. У боях жорстоких полягли, щоб щасливо жити ми могли, щоб на волі в рідному краю кожен долю обирав свою. На небесній сотні прапори, і народна свічка майорить, із Майдану у безсмертя шлях залишились жити у віках. Триває боротьба українського народу в російсько-українській війні, яка змінила свідомість українців. Кожен на своєму місці робить все можливе і неможливе заради українського народу. Незважаючи на ворожу агресію, Україна бореться. Дякуємо Збройним силам і всім захисникам, які обороняють вітчизну, за наші світанки, за незламність і мужність. Наша доля Україна. Україна вистоїть і розквітне. Різдвяна зірка. Різдвяна зірка людям нагадає, тоді, коли прийде святковий час, що не буває свята без прикрас. Від світла люта темрява зникає. Непереможне диво коляди, стражденна Україна колядує, її святі колядки всесвіт чує. Вона стоїть обличчям до орди, щоб вистояти і перемогти. Жовто-блакитна доля України, відбудувати для життя руїни, шлях нації із вірою пройти. Господь про Україну не забув, його любов в колядках розквітає, і сила духу весь народ єднає, щоб кожен радість у душі відчув. Різдво серця наповнює теплом у колі української родини, там вишиванки в кетягах калини, щоб рік новий наповнив світ добром, щоб всі, хто у окопах на нулі, прийшли до матерів своїх додому, щоб не віддати рідний край нікому. Різдво як символ віри на землі.
Повернуться родини з чужини, прийдуть із фронту воїни країни, що здобувають славу України, її найкращі доньки і сини, нащадки Кобзаря і козаків повстали окупантів відтіснити, щоб в мальовничій Україні жити, звільнити рідний край від ворогів. Світло правди. На 100, на 200, на 300 років ми стали старшими за ці дні. Хтось втратив сон, хтось життєвий спокій, а хтось назустріч пішов весні, щоб зупинити ворожі гради, російські танки і кораблі, перев'язати глибокі рани від геноциду в страшній імлі. Війна приносить жахливі втрати, стискає груди нестерпний біль, пульсує серце, щоб розпізнати поміж окопів найвищу ціль. Гучна сирена, щоб заховатись до бомбосховища в укриття. Війною ворог зумів прорватись на рідну землю, у сенс життя. Перетворився день на руїни, не розпізнати частин доби, щоб нам піднятись до України, почути поклик до боротьби. Весна рішуче перемагає, від світла правди зникає зло, блакитне небо народ тримає, щоб мирне сонце для нас зійшло. Віримо в себе і в Україну, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!